Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І це останнє відео про видатних художників із лінійки митців, яких потрібно пам'ятати до зовнішнього незалежного оцінювання або ж до національного мультипредметного тесту. Зокрема, сьогодні ми поговоримо про Марію Примаченко. Коли народилась художниця, ми не знаємо. Ніхто не знає, але знаємо місцевість, де жила і творила. Це село Болотня на Київщині. Щодо дати народження, то за одними джерелами вона народилась тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот восьмого року, за другими – першого або другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого, за третіми – дванадцятого або тринадцятого січня. Найчастіше як дату народження художниці вказують саме дванадцяте січня. Навколо прізвища теж багато суперечок – Примаченко або Приймаченко. У своїй статті режисер Лесь Танюк писав: «Одного разу я запитав її, Марію Примаченко, так ви, Марія Оксентіївна, Приймаченко чи Примаченко? Приймаченко, без сумнівів відповіла вона. Приймаченки ми з Приймаків. Батька мого, Оксентія Григоровича, дід з бабою в Приймаки взяли, всиновили, а записали потім російською. Все зіпсували. А в інших випадках та ж Марія Оксентіївна відповідала, що вона Примаченко, тому що так у них в селі казали «примак», а не «приймак». Ну так, нехай так і буде. Свої роботи художниця підписувала Примаченко. Марія народилась у творчій родині. Батько, Оксентій Григорович, був теслею-віртуозом, майстрував огорожі зі стилізованими головатими обрисами. Мати Параска Василівна – визнана майстриня-вишивальниця, знана далеко за межами села. Є також відомості про бабусю художниці, яка розмальовувала писанки. У дитинстві мисткиня хворіла на поліомієліт. Одна ніжка у неї поступово покривилася, стала набагато коротшою за іншу, і на все життя вона залишилася інвалідом. Без допомоги милиць, а в кращі часи ціпка, вона не могла пересуватися. Найсприятливішими заняттями тоді для неї були вишивання й шиття. Будь-які витвори Марії Оксентіївни були бездоганними. Добра слава про неї ширилася. Але через хворобу вона не змогла здобути хорошої освіти, обмежилася тільки чотирма класами шкільної освіти. Родина завжди була поряд. Через недугу, не маючи можливості працювати в полі, рано змушена усамітнюватися, майбутня майстриня, прагнучи приносити радість людям, свою енергію і працелюбність почала вкладати в мистецтво. Починалося все це так, згадувала художниця. Якось біля хати, над річкою на заквітченому лузі, пасла я гусей. На піску малювала всякі квіти, побачені мною, а потім помітила синюватий глей.
Набрала його в пелену і розмалювала нашу хату. Кожен приходив подивитися на цю дивину, зроблену руками дівчинки. Хвалили. Сусіди просили і їхні хати прикрасити. Дивувалися, радили вчитися. Талант Примаченко відкрила киянка Тетяна Флору у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, яка збирала взірці для виставки народного мистецтва. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Марію Оксентіївну запрошують до експериментальних майстерень при Київському музеї українського мистецтва. Саме у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році майстерні були реорганізовані у школу народних майстрів, яку й закінчила Марія. Її творчість стає різноманітнішою. Марія малює, вишиває, захоплюється керамікою. Роботи Марії Примаченко відібрали на Українську республіканську виставку народного мистецтва, яка проходила в Києві. Наївні, яскраві, зворушливі роботи привернули увагу журі і були відзначені дипломом першого ступеня. Сама переможниця у цей час лежала в лікарні після чергової складної операції на нозі. Плакала від болю і щастя. Одразу після цього її малюнки були представлені на Всесоюзній виставці народного мистецтва у Москві, згодом у Ленінграді. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році на Всесвітній виставці в Парижі Марія Примаченко отримала золоту медаль, здивувавши своїми картинами мистецький світ. Видатний іспанський та французький художник Пабло Пікассо писав про Марію Примаченко: «Я схиляюсь перед дивним мистецтвом цієї геніальної українки». Марк Шагал так захопився творчістю Марії Примаченко, що аж сам почав малювати дивних істот, що дуже схожі на звірів нашої геніальної художниці. З того часу її твори з незмінним успіхом експонуються на виставках у Парижі, Варшаві, Софії, Монреалі, Празі. У Києві Марія зустріла свою другу половинку, лейтенанта Василя Маринчука, який був родом з її рідного села. Невдовзі, після того, як Марія повернулась додому в Болотню, почалася війна. Василь був призваний на фронт, спочатку на фінську війну, потім у радянсько-німецьку. Марія під своїм серцем уже виношувала сина, який народився у грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Марія назвала його Федір. Про народження сина Василь дізнався уже на фронті. У листі до Марії написав: «Хай син росте щасливим, а я сьогодні п'ятий раз йду в атаку». Дуже зворушливими виявилися ці слова у листі, адже після цього листа Марія втратила усякий зв'язок з коханим. Не було довго жодної вістки про те, де зараз Василь, що з ним, чому не пише. Марія чекала, сподівалась без жодної надії.
І ще її тривожило спомин про сон, який їй наснився ще до війни. Весняний квітучий садок, стоїть диба, білий цвіт у землі, а коріння, як обвуглені руки, до неба моляться. Самі ж рослини росли квітами і листям до землі, а коренем до гори. Здогадалася тоді художниця, що її коханий чоловік, з яким навіть не встигли розписатися, загинув на війні, так і не побачивши сина. Не прийшло навіть похоронки. Вона навіть не знатиме тепер, де шукати могилу, де похований Василь. Марія вишила скатертину чорними трояндами і, немов саваном, застелила стіл. Не бралася вона тепер довго до малювання, не було жодного бажання і настрою малювати, як і часу. Життя наче зупинилося. Залишилася Марія вдовою, із маленькою дитиною на руках та старенькими батьками, а жила у старенькій напівзруйнованій хаті. Але темні смуги життя закінчилися. Марія Примаченко після довгої перерви непомітно і з любов'ю повернулася до творчості. Крім малювання, вишивала, шила одяг. Творчість Марії – феномен дивовижного сплаву конкретного мислення, інтуїції, фантазії і підсвідомого. Сюжетні твори майстрині мають виразну спільність з народними картинками, тоді як фантастичні звірі є цілковито витвором її уяви. Серед них чотириголовий стародавній болотяний звір, болотяний рак, хорун, прус, дикий горботрус, дика волизаха, фіолетові, чорні, сині, сумні, веселі, усміхнені, здивовані. Вони виступають не лише головними персонажами, але і уособлюють ті чи інші почуття та послання. Усі персонажі звіриної серії дуже схожі на людей. У них, наче від здивування, вигнуті брови, пухнасті закручені вії, а найбільше вражають очі, подібні до людських, що начебто зазирають у душу. Композиції Примаченко існують у абстрактному просторі, де немає поділу на землю і небо, та у безчассі, де час не ділиться на добу чи сезони. Горизонтальний формат у її картинах використовується, як правило, для оповідальних композицій і зображення послідовного руху, вертикальний – для створення композицій репрезентативних, величних. У зображеннях фантастичних звірів можна помітити елементи стародавнього мистецтва. Малюючи їх, майстриня неначе писала міфи, казки, легенди. Вона творила свої образи на інтенсивному кольоровому тлі, застосовуючи сильні кольорові контрасти, а також ефект відірваності від землі. Марія Оксентівна не тільки прекрасний художник, але й талановитий поет.
Заримовані назви картин свідчать про її феноменальний хист малювати музику, малювати пісню. Примаченко поет реалізує себе у власних підписах до картин. Підписи ці легко запам'ятовуються, неначе вкарбовуються у пам'ять. Три буслики у горосі живуть у нас і досі. Зустрічаються й коротенькі примовки. Куріпочки пляшуть і хліб пашуть. Собачка Ада не боїться гада. Ворон дві баби мав, обох обнімав. Веснянки роговички, веселі птички та інші. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вона стала членом спілки художників, а це не могло не відкрити для неї нових можливостей. Після публікації в газеті «Київська правда» до робіт художниці повернулася популярність. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Марія була нагороджена орденом «Знак пошани». У шістдесятих-шістдесят п'ятих роках художниця натхненно працює над новим циклом, який називається «Людям на радість», до якого увійшли роботи «Сонях», «Синій вазон з квітами», «Голуб на калині», «Пава у квітах», «Лев». За цей цикл Марії Примаченко присвоєно звання лауреата Державної премії України імені Тараса Шевченка у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Роблю сонячні квіти тому, що людей люблю, творю на радість, на щастя людям, щоб всі народи один одного любили, щоб жили вони, як квіти по всій землі. Так говорила про себе самобутня художниця. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році одержала звання заслуженого діяча мистецтв У Ер Ес Ер. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Марія Оксентіївна була нагороджена почесною відзнакою Президента України. Це була перша нагорода від незалежної України і остання в житті художниці. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому Марії було присвоєно титул народної художниці. Останні роки життя недуга скувала Марію, вона не підводилася з ліжка, але продовжувала малювати. Померти Марія Примаченко не боялася. Казала так, цитую, «За мною не плачте, я не пропаду на тому світі, у мене там теж буде робота». А незадовго до смерті побачила сон. Приснилося мені, неначе я на небі. І так там гарно, яскраво, весело. Дивлюсь, стоїть стіл, а на ньому ватман і краски. І голос мені говорить «Малюй». А я питаю, а вихідні у вас є? Мені кажуть, нема. Померла Марія Примаченко вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Наступна рубрика, як зазвичай, присвячена нашому знайомству із декількома картинами видатної художниці. Зокрема, тут ви маєте змогу бачити картини «Чорний звір» та «Зелений слон».
Зокрема, друга картина характеризує фантастичного слона, забарвленого у зелений колір, повністю вкритого у різнокольорові квіти. Вухо слона забарвлене у коричневий колір, а на голові звіра знаходиться синя кепка. На спині слона розташований птах з різнокольоровим пір'ям та довгим червоним дзьобом. Фон картини білий, прикрашений візерунками, які нагадують петриківський розпис. Далі бачимо казкова птиця Павич та Галя і козак. Наступними є Кінь стоїть, сумує та Ой, підемо на заручини. Наступними є полотна Роки мої молоді, прийдіть до мене в гості, а поряд з нею пісня про загиблих героїв. Далі ми з вами бачимо фантастичних звірів на картинах «Звір гуляє» та «Захотів слоник бути моряком». Далі картина присвячена чорнобильській темі «Атомна війна, будь проклята вона», а біля неї «Наша армія, наші хранителі». На цьому слайді зображено полотна «Цвіте Україна», «Голубка розпустила крила, хоче на землі мира». Далі, знову ж таки, полотна присвячені темі Чорнобиля. Зокрема, художниця малювала картини на такі сюжети, оскільки її рідне село якраз знаходиться у тридцятикілометровій зоні відчуження, і серце художниці тисячами струн з'єдналося з долями близьких і рідних їй людей, що так чи інакше потерпіли від атомного лиха. Зокрема, картина «Квіти виросли коло четвертого блока» нам дуже знайома саме із минулого року, оскільки вона була продана на аукціоні, і всі вилучені кошти пішли на потреби нашим Збройним силам України, які виборюють нашу незалежність і захищають Україну. Поряд із цією картиною зображено четвертий енергоблок. Далі ми бачимо картини «Мавпа їде на чотириголовому звірі», «Золота свадьба». Зокрема, цей сюжет дуже цікавий, оскільки е, тут зображено наречених, які другий раз їдуть одружуватися, оскільки загубили свої документи. Наступними є «Дикий бик і ворон» – це тварини-друзі, а також «Цей звір ворожить». На цьому слайді зображено «Льон цвіте, а дівчина заміж йде». Поряд з ними зображено українське весілля. На цьому слайді зображено «Їде осінь на коні», а також «Загроза війни».
Тут є полотна «Дика видра пташку схопила», «Левиця сміється». А на цьому слайді зображено «Несе Галя воду», крокодил, який ловить мавп. І на завершення карта пам'яті для З Н О чи Н М Т з історії України, оскільки одну із картин Марії Примаченко потрібно розпізнавати візуально. І ця картина має назву «Гороховий звір». Це одна із найвидатніших робіт художниці. На ній зображено звіра чимось подібного на лева, забарвленого яскраво-червоний колір. Його обличчя оточене гривою, з-під якої видно вушка звіра. Погляд його направлений вліво. Він є цікавим, щирим і добрим. Лапки звіра закінчені гострими кіхтиками, а хвіст прямий з круглим кінцем. Постать цього звіра зображена на охристому тлі, нижня середина якого вкрита горохом. Це все, що я би хотіла вам подати, розповісти про нашу видатну художницю. Буду щиро вам вдячна за вподобайки, коментарі, зауваження, поширення даного відео і дякую вам за увагу. До нових зустрічей!